День. Хочу вам показати щось в цьому чемодані. В цьому чемодані у нас є болгарка, шліфувальна машина угловая. двісті тридцять D C G чотириста шістдесят. Ну це, звісно, монстр. Видає, ну, якщо порівнювати з сітєвими, три кіловати потужності, шість тисяч обертів. Вага його без акумулятора чотири і сім, з таким акумулятором дев'ятиамперним виходить п'ять і вісім. Зазвичай болгарка два і шість кіловата девольтовська, это, важить п'ять і шість. Тому, ну, якщо ця видає три, то це дуже-дуже не так і багато. От. Обладнана всім, чим тільки можливо, і муфти, і тормози, і плавні пуски, і все, що тільки завгодно. Это стоїть, стоїть гайка ексцентрикова з храповичком. От. Тут прорізі зроблені. Гайка не така, як була раніше на чотириста вісімнадцятих і на інших. У неї, это, вона три-, трішки ширше і в неї вже нема под, ши-, это, раніше було під шестигранник, тут нема, тут під ключ зроблено додаткові. Ну, якщо там заклинило, наприклад, болгарку, чи то круг, і не, не, не можна відкрутити. От. Та тут стоїть таке байонетний, байонетне кріплення, яке можна регулювати в залежності від того, що вам треба. От. Має приємний дуже звук. Ручка антивібраційна. Плаский редуктор. Бачите? Такий, як на модифікаціях F. Для того, щоб можна, можливо було підлізти. Включається, сама просто не включиться. Вот, видите? Так. Вот так от воно працює. Це повноцінний інструмент двісті тридцятої болгарки. Всі, хто ви повинні працювати на якомусь там, на вулиці, десь там, де немає світла, от воно вику-, это, відкручується легко. Вона з храповичком, ця гаєчка. От. Всі, хто працюють там, де немає електрики, ну, краще цього інструмента нема. Обладнаний другим кожухом. Другий кожух закритий повністю. Це відкритий. Ну, это, інженери DeWalt його позиціонують як для зачисних робіт, а цей для відрізних робіт. Ну, тут можна вставити і два диска і різати штроби алмазним інструментом. Потужність болгарки дозволяє виконувати абсолютно усі роботи, які повинна виконувати шліфувальна машинка. О, тобі ж можна працювати як з зачисними, відрізними дисками, фібровими дисками, корсовочними щотками, поліуретановими щітками, як завгодно. Цей інструмент зможе виконати усі ці роботи. Дуже-дуже-дуже зручний. Повертається редуктор, можна відкрутити і повернути. Фіксація кнопки зроблена, отак, прям дуже-дуже потужно. От. Є індикація. От. Якщо ви перенавантажили інструмент, він тут буде світитися, а потім вимкнеться. Ну, треба його вимкнути, і тоді можна заново працювати, але від, за, это, захищен від перенавантаження. От, от такий от ця болгарка, от, D C D чотириста шістдесят, купуйте, є в наявності, дуже-дуже-дуже серйозний інструмент. У конкурентів такого нема. Так що це буде Україна.